Господи, як ви зайшли? Не очікувала вас тут більше побачити. Е, Галина Віталіївна, це вообще ви?
Да на холєра ти мені треба? Я б з тобою після того, що ти зробила, і срать під одним кущом не сіла.
А ні, все-таки ви.
Я просто, в отличие від некоторых, дуже люблю свого сина.
М, вам не соромно так говорити? Вам не соромно за отей концерт, який ви влаштували?
Грамотно, слухай, я по другому поводу прийшла. Коли будуть внуки?
М, нічого собі. Ну ми поки не плануємо дітей, нам і собаки з головою.
Ти що, яка собака? Собака то таке, діти то святе.
Святе то тихі і спокійні ночі. А діти це коліки, підгузки. А, ну і ви. Ти погана мама.
Боже мій, ти хоч хрещене, скажи чесно.
Хрещена, а вам яка різниця?
А, воно не видно. Слухай, а ти в больничці провірялася? Може, у вас там щось не получається?
О, я б вас в лікарні провірила. Так, все, мені треба по роботі подзвонити.
Мгм. Ну, де же ж у них тут должно бути, га? Ну, от, нашла. Зараз ми вам діток зробимо. А то, що баба у всіх є, а у мене нема.
Ви прийшли тільки про внуків поговорити. А що, а що ви робите?
Е, е, Що? Що я роблю? Нічого я не роблю.
Та я дзвоню вашому сину.
Ну чого ти починаєш? Ну вже у всіх є діти, тільки у вас нема. От скільки у вас дітей? Напишіть.